Консультація для батьків: малювання кращий засіб від дитячого стресу. Малювання улюблене заняття багатьох маленьких дітей, яке не тільки розвиває, а й дає користь. Малювання це веселе заняття, котре розвиває дитину і допомагає їй долати стрес. Діти починають малювати з малочку, їм до вподоби яскраві кольори, і тому вони малюють фломастерами раніше, ніж олівцями. Дошкільнята приділяють малюванню достатньо багато часу, розфарбовують картинки, малюють пальцями або фломастерами, прості лінії, геометричні фігури. На відміну від дорослих і старших дітей, дошкільнята не розуміють, що саме вони малюють. Їх цікавить власний процес малювання а не його результат. Малюючи, діти зосереджуються на теперішньому моменті і виражають себе через це заняття. Дайте дитину свободу, самовираження і не втручайтеся. І хто зна, можливо, перед вами майбутній Пікасо. Мотивуйте дитину, виявляти творчість, не допомагайте дитині малювати, оскільки це може розохотити її, займатися цим заняттям. Вона ще не вміє малювати так добре, як ви. Просто побудьте поряд із нею, похваліть її твір. Не робіть дитині загальних компліментів, оцінюйте її творчість, намагайтеся бути максимально конкретними. Не варто говорити гарний малюнок. Натомість скажіть, ти використав малюнку багато червоної фарби? Чому ти обрав цей колір? Таке запитання змусить дитину думати, а також дасть їй зрозуміти, що ви звернули увагу на її малюнки. Не підказуйте дитині, що і як їй треба малювати, заохочуйте її експериментувати з кольорами. Не найкращим варіантом буде сказати Намалюй будинок або дерево. Натомість заохочуйте дитину малювати все, що вона бачить або уявляє. Разом із дитиною аналізуйте її твори, запитайте, чому вона намалювала певний об'єкт і обрала ті чи інші кольори, попросіть її пояснити ідею створеного нею малюнка. Не бійтеся бути неправими не пропонуйте дитині доробити або переробити малюнок, якщо вона вважає, що закінчила свою роботу. Дайте їй зрозуміти, що її малюнок досить гарний. Це підвищить її впевненість у собі, сприятиме розвитку творчих здібностей. Малювання це не тільки веселе, а й надзвичайно корисне заняття для дитини, воно розвиває в неї здатність аналізувати і у різний спосіб вирішувати проблеми. Також це ефективний засіб, аби позбутися стресу. Як малювання допомагає дітям боротися зі стресом? Малювання допомагає розслабитися. Малювання чудовий спосіб заспокоїти тіло й думки, якщо відволікти дитину від джерела стресу і дозволити трохи помалювати, це допоможе їй швидше впоратися з важкими емоціями. Малювання це своєрідне медитативне заняття, що сприяє звільненню розуму від думок, що спричиняють стрес, тому що разом, коли відчуваєте, що ситуація загострюється, дайте дитині книжку розмальовку і фломастери, це допоможе їй розслабитися. Малювання розвиває в дитині творчі здібності. Творчості годі навчитися тими ж способами що читання або математики. Використовуючи різні поєднання кольорів, дитина може створити унікальний малюнок. Секрет творчості в тому, як дитина виражає себе за допомогою малювання Не обов'язково прагнути, щоб малюнок був ідеальним. Процес малювання сам по собі підвищує креативність дитини. Її уява унікальна, тому й малюнки теж бувають унікальними. Малювання допомагає дитині боротися із занепокоєнням. Коли дитина не припиняє думати про ту чи іншу ситуацію, відчуваючи від цього занепокоєння, малювання може допомогти їй відволіктися. Малювання чудовий спосіб упоратися з легкою тривогою. Воно також допомагає зосередити увагу власне, на процесі роботи. Своєю чергою, це заспокоює мозок і знижує частоту пульсу. Чому варто привчити дитину до малювання з раннього віку? Тримаючи в руках олівець чи фломастер, дитина розвиває навички дрібної моторики. Сортуючи і підраховуючи кількість олівців та фломастерів, дитина вивчає основи арифметики. Малювання підвищує в дитини впевненість у собі. Експериментування і помилки допомагають дитині розвивати уяву. Малювання сприяє розвитку мозку дитини. Малювання підвищує здатність дитини зосереджуватися і фокусувати увагу. Коли дитина бере, в руки олівець суфомастер, це розвиває в неї спритність рук координацію рухів кістей і пальців. Малювання допомагає дитині долати стрес. Отже, малювання дуже корисне для дитини, тому давайте змогу своїм дітям виявляти творчість із раннього віку.